Чи вдасться без пригод перейти через дорогу цим чотирьом дітлахам? Поки на світлофорі не засвітилася зеленим чоловіча фігурка, хутко запитаємо, що там із сигналами світлофора?
Якщо зелений, то можна йти, а на червоний йти не можна.
Для кого ці правила?
Для всіх людей.
І для жінок?
Так. Так, це діє для всіх, бо я це знаю.
А може, там має бути фігурка жінки?
Та це і так діє.
Але не всі так вважають. Лідерка соціал-демократів у районі Берлін-Мітте переконана, що на світлофорі мають бути не лише фігурки чоловіків, а й жінок.
Адже це цілковито в дусі нашого міста. Жінки – його невід'ємна частина. Вважаю, жіноча фігурка має бути на світлофорі.
Натомість Гайнц Кіске з Християнсько-демократичного союзу вважає інакше. Жіноча фігурка на світлофорі? Він знає, як реагуватиме, якщо соціал-демократи висунуть таку пропозицію на зібранні представників району Берлін-Мітте.
У мене таке відчуття, що все це лише показуха, щоб створити видимість бурхливої діяльності представників району. Тож і виходять отакі дурниці.
У місті Фюрстенвальде у землі Бранденбург такі дурниці ось уже 2 роки можна побачити на світлофорах. Отака фігурка кругленької панянки з кісками аля 50-ті. Лідерка фракції СДПН у Берлін-Мітте вважає, що це не сучасний жіночий образ. А як щодо нашої ідеї фігурки бізнес-леді?
Самі ж бачите, доволі погано, світло не пропускає. А дамочка гарна з валізою. Утім, зелений майже не видно і червоний теж складно розпізнати. Зображення має бути більшим.
Приблизно ось таким вирішили в часи народження чоловічка на світлофорі у НДР 1961 року. Цей символ німці називають ампельменхен. Образ світлофорного чоловічка більше використовується із комерційною метою, ніж із політичною. У крамниці Ампельманшоп є все, що тільки можна із цим чоловічком, і навіть із жіночкою, яка не всім політикам до вподоби.
Було б супер, якби символ був змішаним, але я б не робив це за квотою чи на законодавчому рівні. Я б зважав на те, щоб це був гарний символ, а не щось таке безстатеве.
Представник ХДС Кіске побоюється, що дебати про світлофорну жіночку дадуть поштовх наступному колу гендерних дискусій.
Якщо тепер жінки отримають свій символ на світлофорі, то потім, звісно, рівні права діятимуть і для трансгендерів, які не знають, чоловіки вони чи жінки.
Утім, наших дітлахів політичні дебати не цікавлять. Вони просто переходять вулицю на зелений, так як їх навчили. І їм байдуже, хто на світлофорі – чоловік чи жінка.